Хто підсвідомо впливає на твою реалізацію і стосунки з грошима? Якщо ти не можеш знайти себе, боїшся брати відповідальність, постійно сумніваєшся, не вмієш відстоювати свою позицію, свої кордони, свою думку. І це не випадково. Так живуть тисячі жінок і чоловіків, коли розірваний зв'язок з батьком на рівні душі, коли його по тій чи іншій причині мама, як правило, своїми словами виключила з системи, а ми живемо в системі. І вам буває важко заявити світу про себе. Навіть якщо батько був відсутній в твоєму житті, його місце у сімейній системі є, а його відсутність дає конкретні наслідки. Три функції батька в сімейній системі. Перше. Батько дає імпульс до життя. Без нього тебе б не було. Прийми. Це факт. І я розумію, що бувають різні життєві ситуації. Друге. Функція батька – познайомити дитину з світом і розірвати симбіотичний зв'язок з мамою приблизно після трьох років. Третє. Хороша комунікація з батьком на рівні душі. Я говорю зараз про внутрішній образ, тому що зовнішній <laughs> може бути такий, що дуже важко підійти. Так? На рівні душі допомагає вибрати свою професійну реалізацію і свій шлях в житті. Якщо хочеш дізнатися, який в тебе зв'язок з батьком, пиши слово «батько» в коментарях, і я тобі допоможу.